Пропоную вам техніку для зменшення та зниження стресу та тривоги. Під час стресу і тривоги ми не завжди розуміємо, що з нами відбувається. А відбувається те, що включається та наша внутрішня частина, яка уособлює нас як маленьку дитину. Не кожен це зрозуміє, але прийміть як факт. Боїться і стресує не дорослий, а маленька дитина, яка живе всередині нас. Це та сама наша вразлива частина, яка не знає, як справлятися із проблемами, в неї немає почуття безпеки, оскільки в неї немає і не було дорослого, на якого вона могла опиратись. Техніка для зменшення та зниження стресу та тривоги. Пропоную вам на хвилинку зменшити швидкість вашого життя і на кілька хвилин уповільнитись і нікуди не спішити. Дозвольте собі розслабитись.Не хвилюйтесь, все буде добре. Ви можете закрити очі і просто слухати мій голос. Ваша підсвідомість все зробить сама. Закрийте очі і уявіть, що ви йдете по дорозі. Це може лісова тропинка, можливо, поле чи асфальт. Будь-що, це ваша уява. Погляньте, що ви бачите навколо. Яка погода? Які ваші відчуття? Уявіть це якомога виразніше. Куди ця дорога вас приводить? Це може бути поляна, пляж, маленький будиночок. Будь-що, ваша уява. І в цьому місці ви бачите, що до вас наближається фігура. І трошки пізніше ви починаєте розрізняти контури і розумієте, що це дитина.
Маленький хлопчик або маленька дівчинка. Подивіться на дитину. Як вона виглядає? В що вона вдіта? Якого дитина віку? І в якому дитина настрої? І зараз спробуйте познайомитись з дитиною і подружитись. Якщо дитина не йде на контакт, запропонуйте їй погратись. Дістаньте з уявного видуманого карману якусь іграшку, якою дитина любить гратись. Потім ви можете піти на дитячий майданчик, або покататись на качелях, або погуляти в парку, почитати книжку, будь-що, що захоче ваша маленька дитина. І в кінці обніміть дитину і скажіть їй такі слова. Я хочу бути для тебе самим близьким другом. Я люблю тебе і ніколи не зраджу. Від сьогоднішнього дня я завжди буду поряд. Від сьогодні я в тебе є назавжди. Це момент злиття двох наших частин – дорослої і дитячої. Момент, коли доросла частина бере під опіку маленьку дитину. І у важкі й складні моменти життя згадуйте свою маленьку внутрішню дитину. Подумки гладьте її по голові, садіть собі на колінка, поцілуйте, обніміть, пригорніть, дайте підтримку і любов. І повторяйте такі слова. Я тебе люблю. Я завжди в тебе є. І я ніколи тебе не покину.
І, не поспішаючи, повільно спостерігайте за своїми почуттями і своїм тілом. Поступово ваш рівень тривоги і стресу буде знижуватись, а тіло заспокоюватись.